Шановні глядачі, з вами Pasika Help. І в нас е, очередне наше відео і відповіді на ваші запитання. Пише чоловік, начебто забули, що стару в попередньому ролику заміна матки. Начебто забули, що стару потрібно забрати в нижньому корпусі, а так все як треба, дякую. Дійсно забув сказати, що треба матку. Надо матку удалити. От забув і все. Короче, вони перед тим, як робити всі оті заходи, треба матку в нижньому корпусі забрати. Я б, наприклад, зробив би ще в нуклеус з нею отбор. Ну, третій вже, щоб потім, ну, там все нормально було. Шановні глядачі, я думаю, відповів на це питання. І ще один пише, показуй роботу. Ну там двісті вісімдесят три відео, там є моя робота. Чоловіче, полистай, ну, зараз зима, я не можу бродити по вуликах. Я можу, але мені важко, мені на оператора тягти туди дитину, <laughs> там це, це ужас. А так я б теж позаглядав би так капітально. Ще одне. Автор книги «Донецька мафія». О, хто написав? «Донецька мафія», їх дві книжки. Е, проект «Мафія в Україні», перезавантаження і, ан-, і антологія, коротше. Е, попередня книга «Донецька мафія. Антологія». Це друга книга. Є першою офіційно забороненою книгою в Україні. Фонд антикорупція, коротше. На, о, Борис Пінчук, економіст, написав і видав Сергій Пантюк. Ось, це просто бомба. Оце наша еліта, про яку каже оцей дурачок, як його, оцей голубий ще, коротше, Портников, ого, да. Е, дуже цікаві книжки. До речі, я думав, вони, я їх купив у дві тисячі восьмому році, я думав, що вони партію регіонів похоронять просто. Я їх купив в магазині. Нічого не сталося взагалі. Ну, вибрали Януковича, коротше, в дві тисячі десятому. М-да. А, відеоогляд Мерса зробить. У нас є по цьому, по, з цього приводу є відео, називається «Доцільність». Pasika Help «Доцільність». Воно набрало сто два перегляди, нас це влаштувало. Дуже гарне відео. Подивіться, кого цікавить Мерс. І наше ключове, де брав бочки і як вони тобі. Короче, бочки ми купили в одного мудака, короче, в Києві. Тут клеймо, Ксюша, покажи бочки.
Який робить ці бочки. Дом, е, бочки побачили в інтернеті. Домовилися в Києві про зустріч. Він нам дав адресу. <clears throat> Я подзвонив, сказав, що буде дегустація. Я подзвонив другану, короче, і ми, я, дружина і друган, поїхали ми по ці бочки замовлять на адресу. Адресою виявилась майстерня цих бочок. Я вже не, по-, не пам'ятаю, де це, короче, надо, вже, вже не пам'ятаю. І тут же ж пацан такий з косичкою дуже гарно розказував про бочки, як він їх робить, як йде бізнес, та де й те пе. Короче, наливав свої напої, яким він торгує, короче. І я ж знав, куди я їду. Каже, треба закусувати шоколадом. Ну, дружина наробила бутербродів з м'ясом, ми нормально там так посиділи. Він каже, типа, за бочки треба дати задаток. Задаток треба дати сімдесят доларів за три бочки. Вартість бочок триста доларів, трьох. Дві двадцятки і тридцятка. Я пам'ятаю, що триста доларів оце все обійшлося. Надо дати задаток сімдесят доларів. Ще, щоб якщо він їх зразу зробив, то ми їх зразу і забрали. Короче. Тому що якщо ми їх не заберемо, вони почнуть розсихатися, і їх потрібно зразу забрати. Йому нужні гарантії. На розходники півтори тисячі гривень, це десь сімдесят доларів. Ну, сімдесят доларів, то й сімдесят доларів. Я йому достав сто баксів, дав, короче. І договорились через тиждень бочки приїхати забрати. Через тиждень ми зателефонували йому, і він сказав, що поламався стан... <coughs> Поламався станок і, і жде, короче, він механіка, щоб він настроїв. Попросив зателефонувати ще через тиждень. Через тиждень я зателефонував, сказали, що полетіли дуже дорогі ножі на станку. І він жде автомех... настройчика станка свого <laughs> із Австрії. Ну, хорошо, це вже два тижні пройшло. І попросив зателефонувати через два тижні. Ну, через два тижні я телефоную. Я телефоную йому. І він каже, що не виходить в нього зі станками. І, і зараз в нього помер дядя, і він з Києва виїхав на похорон до нього в Одесу, він зараз в Одесі. Місяць. Е, він просто не знав, з ким він зв'язався. Я от е, <laughs> знаю, що сказати людині. Сказати людині, короче, яка отак себе веде по-свинськи. Я йому кажу, я в двох словах обрисував перспективу, що його чекає, якщо через годину він не отдасть або сто баксів, або три бочки, короче.
Вова якраз повинен був заїхав на Чорнухи з Києва і міг привезти мені бочки, коротше. Я знайшов йому правильні слова, він, незважаючи на те, що він в Одесі на похороні в дяді, він сказав, та без проблем, пацани, коротше, приїжджайте, забирайте, через час я бочки вам віддам. <laughs> Вова заїхав через годину, і бочки, коротше, він йому віддав. Друган, коротше. Вова привіз мені бочки, ми всі були безмежно щасливі. Ну, отой осадок із оцього дурачка в мене просто лишився на все життя. Як він так міг кинуть порядних людей? Ну, вообще, короче. О, а те, я не можу вам озвучити, що я йому сказав. Кому цікаво, той, хто купить банку меду за п'ятсот п'ятдесят гривень, нова банка, короче, липа, чистяк, нуль сім напою чудодійного я, короче, до неї примотаю. Я в записки напишу, що я йому сказав. Вам буде гарний лайфхак, <laughs> як розмовляти з подібними людьми. Шановні глядачі, як ми, е, де брав бочки, я розказав, і як вони тобі. Якщо ви купили бочку і розчарування, якщо ви купили бочку, залили туди спірт і потім думаєте, що буде все нормально, нічого не буде нормально. Воно не буде нормальним. Тому і напій потрібно доробляти. От його потрібно доробляти і все. Щоб він був такий, хоч би, як ми пили в оцього дурачка на дегустації, отам у підвалі. Все було припо... Я, я як випив те, що він мені наливав, я чуть десять бочок там не купив, коротше. Я подумав, що це, це просто ми нормального такого парня знайшли, коротше, нам пощастило. Нічого подібного. Бочка єдине, що робить, поки вона ще не видихалася, вона ще, коротше, вона ще щось там дає, ну все одно не то, да, навіть приблизно не то. А потім вона просто займається тим, що вона стар, стар, старить напиток. От ви самогон вигнали, в бочку залили, коротше, хопа, і він вже, він нічого не набрав, там, допустим, на такого е, сверхъестественного. Але він е, втратив отой дух, коротше, він постарів. Самогон за тиждень старить, бочка його старить, він стає, його можна буде пити хоч чистяку. Шановні глядачі, ну що, за бочку я вам розказав, о, ще реклама, нуль п'ять нашого чудодійного напоя, <laughs> вісімдесят гривень, купуйте наш мед, коротше. Е, і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.